З дві тисячі сьомого року, практично по цей день, по сьогодні, я є координатором громадської ініціативи «Комітет прямої дії». Ну, така ініціатива не дуже велич, не дуже масштабна, вона зосереджена на такій точковій правозахисній діяльності, це передусім захист прав автовласників. Великих здобутків у нас не було, але ми провели таку маленьку побідоносну війну. Нам вдалося протягом двох років добитися від київської влади скасування практики незаконної блокування коліс. Було таке раніше, автомобілістів заковували в кайдани, вішали такого залізного краба, блокіратор, штуку абсолютно незаконно. Ти їдеш на маленькій красивій машині, зупиняєшся десь на парковці, паркувальника ніде немає. Ти ставиш машину, йдеш там кудись в бутік Луї Віттон, виходиш з Луї Віттону, дивишся, у тебе на колесі твого Rover Mini висить е, залізний краб, блокіратор колес. А до тебе підходять два таких неголених і часто на підпитку хлопця. І вони кажуть, з тебе триста гривень за те, щоб це зняти.
Вийшли на обідню перерву і побачили на своїх машинах додаткові помаранчеві деталі.
Залишила буквально на годину.
Тепер паркувальники вимагають з жінок сто сімдесят гривень. Тоді обмежувальні пристрої з машини знімуть.
Рішенням Кабміну ми маємо право блокувати.
Рішенням Київради.
Оце нововведення технічне, воно насправді не додає абсолютно ніякої законності дій блокувальникам.
Комітет прямої дії та його активіст Дмитро Гнап переконує, платити жінки не повинні.
Ти кажеш, за що? Ну, треба було сплатити за парковку. Ти кажеш, так паркувальника не було, і паркомату немає. Вони кажуть, твої проблеми. Ти кажеш, я викличу міліцію. Викликай міліцію. Приїзд міліції нічого не дає. Дії блокувальників абсолютно незаконні, оскільки обмежити, обмежувати водія користуватися його власністю, тобто автомобілем, можуть тільки правоохоронці і тільки за рішенням суду. Блокувальники, які працювали в одному з комунальних підприємств ка пе «Київтранспарксервіс», очевидно, не були правоохоронцями, рішення суду у них не було, тобто ця практика була абсолютно незаконна. Вона була абсолютно бандитська, була введена в ті часи, коли містом керував Черновецький, який заробляв на всьому, на чому тільки можна, ми це прекрасно пам'ятаємо.
Тому багатьох водіїв це, звісно, дуже обурювало. Я писав, почав про це писати спочатку у себе в живому журналі в ЖЖ, потім почав спілкуватися на цю тему, зареєструвався там на форумі автомобілістів, форумі Мазда клубу. Це один з таких найактивніших автомобільних клубів в місті Києві. І ми почали там цю тему обговорювати. І дуже швидко, оскільки тема була резонансна, людей, зацікавлених про неї поговорити, було дуже багато. У нас дуже швидко сформувалася на форумі Мазда клубу широченна така автомобільна спільнота. Багато людей там, власники Ланосів, Міцубісі, Таврій і так далі, також прийшли на форум Мазда клубу, де зібралася от найактивніша спільнота, яка готова була боротися, захищатися законними шляхами проти беззаконня блокіраторників. Це була маленька така проблема для людей. Це не подолання корупції, це всього лише боротьба з блокіраторниками в одному конкретно взятому місті України. Але люди, тим не менше, змогли за допомогою інтернет-форуму Мазда клубу, ну і, зокрема, там Міцубісі клубу, кількох автомобільних форумів, ми змогли об'єднатися. Потім до нас приєдналася величезна група автомобілістів з автомобільного порталу Авто точка ю а. Там також були борці з блокіраторниками, причому під час е, оцих інтернет-обговорень е, зрозуміло, що ми ділилися досвідом боротьби з блокувальниками. Е, йшлося не тільки про, в принципі, е, оце блокування коліс. Блокування коліс в даному випадку було просто вираженням корупції і свавілля київської влади. А корупція і свавілля київської влади – це був прояв, такий найбільш цинічний прояв корупції і свавілля всієї української влади от на той момент. І зрозуміло, що ми з онлайну згодом вийшли в офлайн, коли у нас сформувалася така достатньо активна група автомобілістів, які готові е- допомагати одне одному не тільки порадами в інтернет-форумі. Е- ми почали проводити регулярні зустрічі, ми їх називали рейдами.
Це не чергова політична демонстрація, мітинг чи страйк безробітних. Так, у самому центрі Києва почалася зустріч водіїв-активістів з блокувальниками. Якщо ви ще не чули цього слова, значить, не зустрічалися з так званими помаранчево-салатовими жилетками. А всім цим людям пощастило значно менше.
Кожної неділі або суботи ми збиралися протягом двох років на Контрактовій площі і проводили рейди з визволення водіїв міста Києва від блокіраторників. Тому що, ще раз Повторюю, і правоохоронці про це знали, і прокуратура писала там протести, вимагала скасувати практику блокування коліс. Але при цьому правоохоронці сиділи на абонементі від Черновецького, міліція і прокуратура блокіраторників не чіпали. Тому ми, списуючись оперативно в онлайні, планували наші рейди. І кожного тижня проводили ці рейди з визволення людей від блокіраторів. З, ну, такою, проводили просвітницьку діяльність при цьому, тобто водію допомагали звільнитися від блокіратора. Часто для цього в дев'яти з десяти випадках для цього достатньо було блокіраторнику заявити, повідомити про незаконність його дій, попросити зняти блокіратора. дев'ять блокіраторників з десяти знімали блокіратора тут же, бо вони знали прекрасно, що вони діють незаконно. Тільки от в розчоті на лоха, що називається. Потім ми блокіраторнику казали, що йому загрожує за самоуправство кримінальна відповідальність. Водію розповідали, залишали листівочку, наклеєчку, наліпочку таку на автомобіль, що автомобіль захищено від блокіратора. Робили водію невеличку таку от лекцію стосовно правосвідомості, стосовно того, що дії блокіраторників є незаконними і так далі, що треба читати закони з одного боку і вміти відстоювати, значить, свої права. Ну і таким чином цей водій вже вступав, він поповнював наші лави. Наступного разу цей водій, там дівчинка, чи хлопець, чи дядько, казав, а коли ви збираєтесь? Ми кажемо, там кожного тижня на о дванадцятій на Контрактовій. Людина наступного тижня приїздила до нас. Згодом нас стало стільки, що ми коли збиралися на Контрактовій площі, ми ділилися на групи, тому що такий караван, якщо буде їхати кудись в одне місце робити рейд, ми просто там паралізуємо рух. Ми розбивались на групи, групи там координувалися між собою, але цього було недостатньо. Бо рейди – це одне, рейди робляться регулярно, тобто від неділі, від суботи до суботи, там від неділі до неділі, да, ми робимо ці рейди. І блокувальники на вихідних уже так особливо не висовувалися, бо знали, що в неділю, в суботу ми приїжджаємо. Вони лютували в будні дні, коли ми зайняті на роботі, хтось на навчанні, хтось там з дітьми сидить і так далі. І тому блокувальники намагалися, отака боротьба тривала протягом двох з половиною років. Вони намагалися компенсувати свої втрати на вихідних, компенсувати в будні дні. І за допомогою інтернету, за допомогою соціальних мереж, там ВКонтакті, Однокласники, але передусім, знову ж таки, інтернет-форумів, ми створили систему оперативного реагування на проблеми у водіїв з блокіраторниками. Тобто ми максимально поширювали телефон гарячої лінії, телефон, на який можна було подзвонити, сказати, в мене тут, мене заблокували, що мені робити. Телефоном надається водію консультація.
Немає результату. Тобто ми кажемо, там, попросіть блокувальника згідно статті такої-то, значить, видати вам акт про відмову сплачувати. Значить, попросіть його зняти блокіратор. Не хоче знімати блокіратор. Скажіть, що це дзвонять там з комітету прямої дії. А, окей, зняли. Або там випадок, скажіть, що це дзвонять з комітету прямої дії. Він сказав, та нехай комітет прямої дії в мене там оце. Ми окей, де ви знаходитесь, в якому районі? Я на Солом'янці, окей, я раз-раз по базі. Так, на Солом'янці у нас четверо людей зареєстровані. Так, телефони такі-то мобільні. Раз смс-ки відправив або особисте повідомлення форми. На Солом'янці вулиця там Донецька, значить, біля там радіоринку, там блокіратор, хто зможе під'їхати? Раз мені одразу там особисте повідомлення на форумі. Так, я буду через п'ятнадцять хвилин на місці. Я раз людині передзвоню, через п'ятнадцять хвилин там червона Мазда до вас приїде, чекайте. Приїжджає одна людина, дзвонить там людина, там, наш активіст там, каже, ніфіга, недостатньо. Хто біля Солом'янки ще? Приїжджає ще вісім автомобілів через двадцять хвилин, тому що один наш активіст не може допомогти, блокувальник все одно бикує, що називається. Вісім людей приїжджає, блокувальник в шоці, одразу знімає блокіратор або тікає взагалі, блокіратор як трофей у нас залишається.
Ця історія закінчилася цивілізовано і спокійно. Голова громадської організації Дмитро Гнап пояснив власникові автівки його права. Валерій відмовився платити за розблокування машини. Паркувальник приніс чарівний папірець, який називається актом відмови. Підписи двох свідків, паспортні дані, оберт ключів і вуаля, машина вільна.
І так це працювало протягом двох з половиною років. Тобто ми створили систему моментального реагування на проблеми водіїв. Вона працювала не просто як така оперативна допомога, правова допомога, як правовий захист такий оперативний. В цьому ще була велика просвітницька місія. Бо люди бачили, що від свавілля цих от невеличких, да, але все ж таки вимагальників, жуліків можна захиститися. І тому люди почали там ділитися своїми історіями, як вони там поставили на місце там ЖЕК, а вони подумають там про створення О С Б Б, як вони там поставили на місце якогось там бізнесмена, розповідає, там приходили пожежники, вимагали хабаря і так далі. Ну, тобто конкретно така правова діяльність по захисту своїх прав тут і сьогодні, от на маленькому клаптику, вона виховує людину, вона от, змушує її думати, як я можу себе захистити в іншій ситуації. Коли ти стикаєшся зі свавіллям там дільничного міліціонера, прокурора, інспектора санстанції і так далі. А, ну, зрештою, ми розуміли, що ось така партизанщина навіть дуже ефективна за допомогою там інтернет-засобів, оперативна, вона не е, призводить нас до конкретної мети – скасування цієї практики блокування коліс. І ми, на щастя, так звела доля, що ми познайомилися з кількома дуже авторитетними київськими юристами, зокрема там з Андрієм Нечипоренко і особливо з Віктором Щербаковим, мега авторитетною людиною саме в галузі транспортного права в столиці. І з їх допомогою Щербаков подав позов до спочатку адміністративного, потім до апеляційного суду. Ми там постійно консультувалися, привертали, привертали увагу до цієї проблеми. І зрештою, через півтора роки е, вдалося юристам, е, от нам спільно всім вдалося домогтися рішення Київського апеляційного адміністративного суду стосовно виключення норми про блокування коліс із постанови Кабінету міністрів тринадцять сорок два про правила паркування в Україні. Тобто пункти тридцять один тридцять два, які е, урядовою постановою дозволяли місцевим владам блокувати, ну, працівникам комунальних підприємств місцевих блокувати колеса, Київський окружний е, адміністративний суд е, скасував, визнав такими, які не відповідають дійсності, і на наступний день, це було в е, травні дві тисячі десятого року, десятого, одинадцятого, дві тисячі одинадцятого року. Після того, як це рішення було прийнято, всі блокувальники в усіх містах, а таких міст було чотири по Україні, крім Києва, це була Ялта, Миколаїв і Ужгород. Всі блокувальники коліс по всій Україні були розпущені, ці служби були розформовані. І блокування коліс стало тепер історією.